От останніми днями я багато спілкуюся з українцями, і вони кажуть, що зважаючи на те, що дуже багато гучних зараз корупційних скандалів, там ліквідація МСЕК, потім відсторонення від обов'язків головного генпрокурора нашої країни, який йде у відставку, начебто зараз відсунуло на інший план фронт і все те, що відбувається на фронті. І українці кажуть, що чомусь мало інформації про те, що відбувається на основних ділянках фронту, куди вдається проникнути росіянам, куди вони зараз заходять, тому що вони то розуміють, що ситуація критична, але кажуть, що про це ніхто не говорить. Тому давайте про це поговоримо. І давайте розпочнемо з того, станом на сьогодні, 29 жовтня, де зараз найбільш складна ситуація на фронті.
Ну, безумовно, найбільш складні пекельного рівня бої відбуваються саме на Кураховському напрямку. Про це, до речі, сьогодні зранку звітував український генштаб. Третина фактично з 150 бойових зіткнень припала саме на Кураховський напрямок. Ворог має там серйозну перевагу, атакує на багатьох ділянках цього відтинку російсько-українського фронту, має, на превеликий жаль, успіхи. І успіхи це обумовлено і браком ресурсів українських сил оборони, і серйозною втомою нашого особового складу, який тримає довгий тривалий проміжок часу рубежі та позиції, ну і певними організаційними та командирськими прорахунками. Я думаю, що цей фактор так само треба враховувати. Звісно, я не є прихильником думки і тверджень деяких військових, які стверджують, що буквально стався обвал фронту. Ні. Терміни і там визначення саме цієї позиції абсолютно чітко корелюються сучасною військовою наукою. До такого формату ситуація на полі бою не дійшла, але тим не менш тенденції досить загрозливі. Ворог, маючи серйозну перевагу в живій силі, в озброєнні, в бронетехніці, в вогневій компоненті, намагається цю перевагу трансформувати в територіальні здобутки. І, на превеликий жаль, подекуди має тактичні успіхи, які мають досить серйозні тенденції щодо створення загрозливих обставин аж до кризового рівня. Бо якщо ми не втримуємо наші рубежі та позиції в районі Селідова, це може статися найближчим часом, створиться ще один плацдарм для наступу ворожої армії в напрямку на Покровськ. Якщо ми не зможемо тримати рубежі та позиції північніше від Кураховського водосховища, відповідно ворог буде здійснювати більш масштабний тиск на наших оборонців самого населеного пункту Курахова. Ну і звісно, що ворог, намагаючись просуватися вперед, в такий спосіб реалізовує ключову політичну візію Володимира Путіна, заради якої він починав так звану спеціальну військову операцію у лютому 22-го року. Частково він має успіх і, в принципі, подальше просування ворожого війська, воно напряму залежить від ресурсів. Від ресурсів російських окупантів, відповідно від ресурсів українських сил оборони.
Тут є певні розбіжності, бо всі ми жили в думках щодо того, що на початок жовтня цього року ворожа армія має вихолоститись її наступальний потенціал. Ну, що ми про це говорили нам наші головні військові розвідники. Того не сталося, ворог продовжує атакувати, причому зараз можна говорити про те, що щонайменше на 7 ділянках російсько-українського фронту відбувається серйозне пожвавлення бойових дій, а отже ворог має можливість масштабувати свої наступальні дії для того, щоб отримати такий жаданий квадратний кілометр української землі. Говорити про те, що в найближчій перспективі в полі бою станеться стагнація, я не ризикну з однієї очевидної причини. Ми чекали такої стагнації, вона не сталася. А то значить, що ми маємо бути напоготові і посилювати бойову міць українського війська шляхом постачання озброєння та військової техніки не лише від наших вітчизняних виробників, так і поставок озброєння та військової техніки від наших закордонних партнерів та друзів. Це надзвичайно важливо. Над цим працює і вище військово-політичне керівництво нашої країни, над цим працює наша оборонка. До цих процесів долучаються звичайні громадяни нашої країни, які займаються або волонтерською діяльністю, або напряму донатять нашим силам оборони. Все це важливо, бо самотужки українське військо в цьому протистоянні точно не впорається, бо очевидно, що голоруч відбивати ворожі бронетанкові атаки неможливо. А крім згаданого нового напрямку в районі Курахова, варто звернути увагу на активності ворожої армії на Куп'янському напрямку, адже за деякими оцінками відстань від Куп'янська до передових штурмових загонів ворожого війська складає різні оцінки. Я чув від 2 до 6 кілометрів, але ж тенденція загрозлива. Після того, як ми втратили контроль над Синьківкою там, відповідно, ворог отримав можливість сунути вперед. Я думаю, що на найближчій перспективі ми вже будемо бачити бої безпосередньо в передмісті Куп'янська. Ворог прагне, звичайно, прагне взяти контроль над цим населеним пунктом, бо великий вузловий центр залізничного сполучення є дуже важливим для забезпечення сталої та безперебійної логістики російського війська. Як, наприклад, ці процеси відбуваються вже зараз на півдні Донеччини. Велика вузлова станція Волноваха повністю убезпечена російською армією від впливу української артилерії. Це сталося після того, як ми втратили контроль над Вугледаром, а отже ворог має змогу безперебійно підвозити відповідні припаси для свого угрупування, що діє на півдні Херсонщини та на півдні Запорізької області. І це вдається в знаки. Владислав Волошин, речник відповідного угрупування військ, вже звітує про те, що ворог останнім часом пожвавив свої спроби атакувати наші рубежі та позиції на півдні Запорізької області. Зараз, я думаю, зарано говорити про те, що ворог має змогу атакувати, ефективно атакувати наші позиції з метою наближення впритул до Запоріжжя, до обласного центру. Але тенденція досить загрозлива. Ворог шукає слабкі місця в нашій обороні саме на півдні Запорізької області. І я думаю, чим далі, тим більше ці спроби будуть масштабуватися.
До речі, про Запоріжжя, про це активно останніми днями говорять і аналітики, зокрема і західні. І ось я помітила, що навіть аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що ситуація, яка складається зараз на сході нашої країни, вона є найбільш складною, взагалі починаючи з 2022 року. І вони також кажуть про те, що реально є загроза там оточення Запоріжжя. Тобто ви погоджуєтеся з цим твердженням?
Я думаю, що зарано говорити саме в такому ключі. Чому? Тому що ми не знаємо, яку кількість ресурсів ворог буде спроможний задіяти на полі бою. Ну, з одного боку, звісно, для нас відкрита інформація щодо наявності на півдні Запорізької та на півдні Херсонської області угрупування військ, яке налічує до 90 тисяч осіб. Очолює це угрупування військ російської армії Дніпр генерал-полковник Михайло Теплінський. Він же є командувачем повітряно-десантних військ російської армії. Але питання ресурсів. Тобто будь-яка атака ворожої армії в першу чергу починається з масштабної артилерійської підготовки та авіазадіяння активної частини авіаційної компоненти. Йдеться в першу чергу про керовану авіаційну бомбу. Так, і артилерійські снаряди, і міни, і авіаційні бомби прилітають на голову наших захисників, але поки що зарано говорити про серйозне масштабування, яке може призвести до зрушень оперативного рівня. Тактичні епізоди відбуваються, і вони стають дедалі частіше, але говорити про саме зрушення на оперативному рівні поки що зарано. Але знову ж таки, це станом на сьогодні. Що буде завтра та післязавтра, важко прогнозувати. Звісно, що наша розвідка відслідковує усі переміщення ворожих сил та засобів, а наші вовкулаки та партизани працюють на тимчасово окупованих територіях для того, щоб ворог отримав чим менше тих самих ресурсів. Ну, до прикладу, нещодавно прильоти по території військових об'єктів в Луганську є тому яскравим свідченням, але тим не менше, саме від ресурсів залежить ситуація на полі бою, зокрема і на півдні нашої Запорізької області.
От ви згадали, власне, те, що Збройні сили України теж зараз роблять свою роботу і успішно, і навіть дійсно знаємо, що вони відпрацювали по ворогу в Луганську, там, де детонують російські бази. Це зараз може якось вплинути на ситуацію на фронті? Що ми там можемо знищити на тих базах?
На базах, арсеналах і складах ворог зберігає зброю, військову техніку, тримає певні запаси боєприпасів для реалізації тих чи інших завдань. Ну і тут, я думаю, варто знати, про що говорити. Не про те, що ми от ефективно відпрацювали і знищили зі вторинною детонацією якісь там військові об'єкти на території окупованого Луганську. До речі, варто нагадати нашу аудиторію, 10 років під ворожою окупацією знаходиться це обласне місто. Але ж ми маємо розуміти, що цій роботі передувала ефективна діяльність українських партизан і українських вовкулаків, які на території, яка тривалий час знаходиться під ворожим контролем, спромоглись відшукати ці об'єкти, провести відповідну верифікацію цих об'єктів, а потім вже відповідні геолокаційні дані передати нашим фахівцям, чи то операторам дронів чи ракетних систем, чи то нашим льотчикам бойових літаків, які вже свою місію, частину своєї місії виконали на відмінно.
В будь-якому разі ми з вами маємо розуміти, саме ресурси є визначальним чинником та фактором, який впливає на ситуацію на полі бою, а отже, чим більше ресурсів на місцях їх базування в російській армії ми знищимо, тим буде краще. Щодо докорінної зміни ситуації на полі бою, ну, звісно, що окремі епізоди, вони на цю ситуацію не вплинуть. Але коли починає вирисовуватись така собі тенденція, то очевидно, що так. Ну, до прикладу, три склади ГРАУ, російського головного ракетно-артилерійського управління, два з яких вибухнули на території Тверської області, один на території Брянської і ще один склад допоміжний, який знаходиться на території Кубані. Саме туди постачалися снаряди, артилерійські боєприпаси з території Північної Кореї. Всі ці склади в різні проміжки часу, нещодавно, до речі, були перетворені на купу понівеченого металобрухту та здетонованих боєприпасів. І зараз вже росіяни, відчувають вже брак артилерійських боєприпасів, зокрема ті росіяни, які діють на території Курської області. Бо основні склади, з яких здійснювалося постачання тих самих артилерійських боєприпасів, було зруйновано. Звісно, що ворог знайшов можливість і постачає артилерійські боєприпаси з інших баз, арсеналів та складів, але ж, тим не менш, це певною мірою уповільнює логістику, а значить, російські гармаші відчувають певний брак артилерійських боєприпасів, що, відповідно, працює на нашу сторону в плані того, що ми маємо, ну, бодай паритетні умови під час використання артилерійської компоненти на полі бою.
Дякую за роз'яснення. Я, до речі, хочу ще вашу думку почути ще з приводу однієї цікавої атаки, тому що ось лідер Чечні Рамзан Кадиров сьогодні заявив про атаку безпілотників на російський університет спецназу у місті Гудермес Чеченської Республіки. За його словами, ще о 6:30 ранку внаслідок нібито атаки безпілотників загорівся там дах порожньої будівлі на території цього російського університету спецназу. Сам, до речі, Кадиров зазначив, що жертв і постраждалих немає, а пожежу ліквідували. Але потім з'являлися кадри в різних телеграм-каналах від очевидців, що пожежа там все ще десь там тліє де-не-де. І тут цікавий момент. Дивіться, це, якщо я не помиляюся, перша взагалі атака БПЛА на території Чечні. Тобто туди вже долітає. Хто саме може стояти за цим? От що ви скажете з цього приводу?
З одного боку, я розумію, і достатньо відкрити Google Maps, щоб перевірити відстань від лінії бойового зіткнення до Гудермесу, там близько 1000 кілометрів. Чи відпрацювали цю задачу українські сили оборони, я не готовий підтвердити, ну хоча б тому, що наш ГУР мовчить, Служба безпеки України так само про це не звітує. Можливо, це тамтешній партизанський рух в такий спосіб передає привіти для очільника Чечні. Можливо, якісь інші сили та засоби задіяні для реалізації цієї місії, бо ж очевидно, що ті процеси, які відбуваються на території Чеченської Республіки, вони далекі від ідеальних. Я думаю, не дарма останнім часом Рамзан Кадиров заявляє про те, що, мовляв, міжнародний тероризм на території Чеченської Республіки ліквідовано, і вони готові поділитися власним досвідом не лише з громадянами та відповідними установами на території Російської Федерації, а й навіть зі своїми співвітчизниками, які мешкають на території Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, така собі місія, тим не менш. Те, що певні процеси деструктивні на території північної частини Кавказу вирують, це очевидно. Певні зворушення, певні процеси з діяльністю правоохоронним структурам та структурам Росгвардії на Північному Кавказі час від часу трапляються. А отже, говорити про таку собі стагнацію там, мабуть, що не варто. Думаю, ми згодом дізнаємось, хто стоїть за цією зухвалою атакою. Ну, а що ми тут зараз маємо розуміти? Це так те, що російські топ-чиновники, зокрема Рамзан Кадиров, так само може говорити неправду, чи уповноважені їм особи. Бо коли йдеться в дописі Рамзана Кадирова, мовляв, було влучання на території об'єкта чи споруди, яке не використовується за призначенням, це маячня. Це головна споруда на території того самого університету спецназу Гудермеса. Потім говорити про те, що займання було швидко ліквідовано, так в мережі інтернет багато фото та відео підтверджень тієї пожежі, яка, здається, ще й досі триває. Тобто будь-яка інформація перевіряється дуже швидко, і неверифікована та недостовірна інформація, вона кінець кінцем призводить до зростання рівня недовіри до того джерела, що ту інформацію поширює.
Ну так, я тут з вами абсолютно погоджуюся. Знаєте, це той випадок, коли з одного боку ми кажемо, що потрібно ретельно аналізувати все те, що ми бачимо в різних соціальних мережах, зокрема і в телеграм-каналах, а також там на Фейсбуці і в мережі X. А з іншого боку, от саме завдяки подекуди цій інформації ми розуміємо, що і Кадиров, та й загалом росіяни постійно брешуть і спотворюють правду, тому що є, як я казала вже, очевидці, є люди, які оперативно викладають ось ці відео підтвердження або бавовни, або пожеж на болотах. Ну і це також нам допомагає потім розбиратися у всьому тому детальніше і ще раз розуміти, що росіяни, як я вже сказала, брешуть. Тому дякую вам також за цю інформацію. І ще один важливий момент, який я б хотіла з вами обговорити, це заява від президента Південної Кореї, який сказав, що вже на цьому тижні до України має приїхати місія певна, інспекція, яка допоможе українцям розібратися, що ж там відбувається з тими північно-корейськими військовими, що робити з ними далі. От як ви розцінюєте цей крок президента Південної Кореї? Ну і чи може бути так, що Південна Корея зараз насправді зацікавлена в тому, щоб набагато більше ще допомагати Україні, до речі, і в плані, можливо, постачання зброї?
Безумовно, очікування у мене саме від такої співпраці є дуже масштабними. Чому? Ну, тому що, до прикладу, Південно-Корейська армія є п'ятою серед найпотужніших армій країн світу. А оборонно-промисловий комплекс цієї азійської країни посідає восьму сходинку в рамках військово-технічного співробітництва та продажу озброєння та військової техніки серед інших країн світу. Масштабне виробництво сучасної, високотехнологічної, дуже смертоносної зброї, безумовно, було б для нас в нагоді. А з урахуванням того, що наші друзі з Сеула абсолютно чітко розуміються на тих ризиках, яке несе така собі колаборація між Москвою та Пхеньяном, я думаю, що вони будуть готові діяти досить проактивно в цій царині для того, щоб жоден з північно-корейських військовослужбовців, який прибув нині на територію Курської області або лише прямує туди, не повернувся живим звідти. Бо це досвід участі в повномасштабній війні, яка навирує на теренах нашої країни, і вона ж є наймасштабнішою з часів завершення Другої світової в Європі. До того ж, використання сучасних тактик, технологій, алгоритмів може збагатити досвід військовослужбовців з Північної Кореї, який може в подальшому стати в нагоді, плануючи певні військові операції проти своїх південних сусідів. А отже, будь-хто з північно-корейських військовослужбовців, хто зі зброєю в руках вирішить атакувати українців, має бути знищений. Але тут же ще одна є складова. Яку ціну сплачує зараз Москва за таку колаборацію з Пхеньяном? Звісно, що 8 мільйонів снарядів тамтешній диктатор Кім Чен Ин передав не за красиві очі. Він за це отримав або якісь фінансові зиски, або отримав мої доступ до якихось там технологій. З урахуванням того, що Пхеньян прагне мати інформацію щодо ракетних та ядерних технологій, думаю, що дещо з того він отримав, а це, безумовно, веде до ризику зростання, щонайменше загроз ескалації між Південною та Північною Кореєю. Тому очевидно, що така зацікавленість наших друзів з Сеула не є випадковою. Здається, сьогодні навіть відбувся вже телефонна розмова між Володимиром Зеленським та його південно-корейським візаві. Сподіваюся, що за наслідком цієї розмови візит делегації з Сеулу до Києва буде ґрунтовним та наповненим практичним сенсом. Допоки що національне законодавство Південної Кореї не дозволяє напряму передавати озброєння, військову техніку та боєприпаси до того озброєння. Звісно, використовуються обхідні схеми за рахунок третіх країн світу, але з урахуванням нових факторів щодо участі військовослужбовців з Північної Кореї, можливо, ця Ці обмеження будуть зняті, а отже інтенсивність та обсяги поставок озброєнь та військової техніки з Сеула для Києва будуть лише зростати.
Знаєте, я ще звернула також увагу на те, що от ви згадали про телефонну розмову президента України з президентом Південної Кореї. А я також знаю, що була ще розмова у президента Південної Кореї з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. І він теж повідомив йому про те, що буде відправлена до Києва делегація, яка буде намагатися провести таку послідовну, дуже виважену роботу, зібрати ще більше доказів того, що північно-корейські військові є в Україні. Ну і також він повідомив Рютте, що вони, тобто Південна Корея, налаштовані дуже рішуче і вони готові допомагати Україні. Мені здається, що зараз президент Південної Кореї може дійсно, можливо, навіть вплинути і на позицію і НАТО, і, можливо, навіть інших країн ЄС.
Ну, ми маємо розуміти, що Південна Корея не є учасником Північно-Атлантичного альянсу, а всі рішення в НАТО приймаються консолідовано. Тобто 32 країни-учасниці мають сказати так на ті чи інші рішення. Я в такі дива не вірю, тому що ми маємо чудовий досвід, чудовий в лапках досвід комунікації з нашими друзями з НАТО, починаючи від саміту в Бухаресті 2008 року, коли нам відмовили у праві стати частиною цього найбільшого оборонного альянсу у світі. Ну і зараз ми бачимо, з якими проблемами постійно стикається Україна, коли ми намагаємося досягти певного порозуміння з країнами-учасницями. На рівні міждержавних зв'язків, на рівні комунікації в форматі «Рамштайн 50+», ок, все працює. Як тільки заходить комунікація на рівні України-НАТО, постійно відбуваються певні зволікання, нехтування тими чи іншими законними вимогами та проханнями з боку України. І це прикро. На превеликий жаль, я маю нагадати нашій аудиторії ще один неприємний епізод з історії наших комунікацій з Північно-Атлантичним альянсом. Події лютого 2014 року, коли ворог атакував зухвало, непередбачувано, атакував Україну в рамках так званої Кримської весни у лютому 2014 року, мало би запустити певні механізми на рівні взаємодії між Україною та НАТО. Адже тоді морські піхотинці Феодосійського батальйону морської піхоти, наші кримчани, були частиною сил негайного реагування НАТО. І, відповідно, тільки насталася кризова ситуація в Криму, на цей процес мали би зареагувати натівські солдати. Але я не пам'ятаю, бо я свідком був тих подій, жодного натівського солдату тоді в Криму і відповідних реакцій, окрім застережень та висловлення глибоких занепокоєнь, з того проміжку часу я так само іншого не пам'ятаю.
Ну так, я тут з вами абсолютно погоджуюся. І, мабуть, ось саме ось ця беззубість і НАТО, і, як ви сказали, просто глибоке занепокоєння на словах і все, і призвело до того, що ми маємо сьогодні. Бо якби вони тоді в 2014 році показали Росії, що не треба навіть сунутися в Україну, то, можливо, б і цього повномасштабного вторгнення не було. А зрештою ми маємо те, що маємо. Ба більше, ми навіть зараз в умовах такої кривавої і жорстокої війни, коли от навіть давайте згадаємо сьогоднішню ніч, давайте згадаємо атаки і Харків наш, і багатостраждальний Херсон, і Київ, і Кривий Ріг, все одно просто висловлюють там, знаєте, міжнародні політики на своїх сторінках в мережі X, колишній Twitter, глибоке занепокоєння, підтримку українцям, ну і все. А потім, мабуть, розходяться по своїх кабінетах, жити своє життя, думати там про свої якісь проблеми, я не знаю, там політичні, економічні і так далі. Тому я от звернула увагу на позицію Південної Кореї, тому що, ну, от вона мені зараз от дуже красномовно свідчить про те, що вони дійсно хочуть нам допомогти.
Так, абсолютно з вами згоден. І я думаю, що таких симпатиків у нас є чимало. Причому симпатики, вони не тому, що вони мають там велике серце, а тому, що вони абсолютно раціональні. Зверніть увагу, країни Балтії чому настільки завзято підтримують Україну? Бо вони розуміють, якщо Україна не втримується, вони будуть наступними. Чому наші польські друзі та партнери нас усіляко підтримують? Бо вони розуміють ризики того, що може статися, якщо російські солдати вийдуть на кордони України та Польщі, десь там в районі Львівської чи Волинської областей. Звісно, що це серйозні виклики, а отже, ті країни європейського континенту, які знаходяться в зоні ризику, вони абсолютно чітко і раціонально усвідомлюють ті ризики, які несе нічим не спровокована російська агресія у відношенні суверенної України. А отже, ті, хто є раціональними, вони об'єднуються і працюють на межі своїх можливостей. Ті, хто перебувають у відносній безпеці, мають можливість для себе особисто перебувати на планеті таких собі рожевих поні. Але це дуже хибна позиція, бо зло, яке не покарано, воно кратно множиться. І хто знає, як буде розвиватися ситуація на європейському континенті у разі, якщо нам не вдасться зупинити російську агресію.